Тим часом в мережі вже рахують кількість вражених системою «Patriot» цілей. Військовий портал Defense Express вивчив відео, яке виклали повітряні сили Збройних сил України з нагоди свого свята. І там, коли в матеріалі йдеться про роботу цих ЗРК, військові показують табличку, де видно, що «Patriot», імовірно, наші захисники використали для збиття рашистської авіації в небі над Брянською областю Російської Федерації 13 травня 2023 року. Проте прямо цього наше командування, звісно, що вони не заявляють, що таким чином наші військові позбивали ці цілі. Тоді, нагадаю, Російська Федерація втратила два рідкісні вертольоти РЕБ Мі-8, яких загалом в них було менше 20, і, як виявилось, ще один Мі-8, який міг входити до складу пошуково-рятувальної групи, а також один Су-35 і один Су-34.
Да.
Напротив Нестерина.
Снимай, Наташа, снимай.